Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки російський флот горить, український екіпаж патрульного катера «Айленд» зміг знищити російську крилату ракету з гармати, повідомили у ВМС ЗСУ. Екіпаж патрульного катера Військово-морських сил Збройних сил України, який несе чергування біля узбережжя Півдня, одним із перших зустрів ракетну небезпеку на Миколаївщині. Хлопцям вдалося збити одну з ракет, яка прямувала на територію України. Що ж, ми вже раніше розповідали, що ЗСУ вкрай необхідні далекобійні ракети від західних союзників для досягнення цілей по знищенню ворога. Про це в коментарі 24 каналу розповів Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, військовий експерт, льотчик-інструктор. За його словами, вищевказану ініціативу прекрасно підтримує Великобританія, у якої є свої рахунки з країною-агресором Росією. Світан каже, що першим питання про постачання Україні саме далекобійних ракет неспроста підняло саме керівництво Великобританії, прекрасно розуміючи важливість перемоги України в протистоянні з Росією. У них давня суперечка з Росією, підкреслив він. На думку Світана, необхідні для знищення флоту росіян ракети є саме у британської армії. В першу чергу це модель «Гарпун», якою зараз активно користуються ВСУ. Зараз в нашому використанні ракети з дальністю 150 км, втім є моделі, розраховані на цілі з відстанню 240 км. Ці 240 км якраз можуть дістатися до Чорноморського флоту. В боротьбі з Росією важливий кожен кілометр, підсумував військовий експерт. Раніше повідомлялося, що Україна буде готова завдавати ударів по російських окупаційних військах у захопленому Криму після отримання далекобійних ракет від Великобританії. Ситуація може призвести до розширення участі західного світу у війні Москви проти Києва. Тривають дискусії щодо того, чи включати в пакет допомоги ракети «Гарпун» або «Шторм Шедоу». На початку місяця Пакистан відправив у німецький порт 10 тисяч реактивних снарядів для використання в багатостовбурних реактивних системах залпового вогню «Град». Крім того, Ісламабад має намір збільшити військову підтримку української армії. Напередодні дев'ятої зустрічі коаліції союзників, яка відбудеться на авіабазі ВПС США в Рамштайні, міністр оборони Олексій Резніков окреслив коло питань, які необхідно вирішити для захисту України від агресії РФ. Серед ключових тем – постачання західними союзниками бойових винищувачів, а також збільшення поставок боєприпасів і формування танкового альянсу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.